Село Градівка неподалік міста Городок. Вдома в Олега сьогодні нікого немає. Усі рідні в лікарні. Чоловіку роблять складну операцію. Ще вчора він працював, розважався і думав про майбутнє. Нині ж залишився без правої кисті та з роздробленою ногою. Що сталося, сусіди достеменно не знають.
Я не знаю, що з ним сталося, чи він підірвався, чи він взагалі, ну, нічого не можу сказати, нічого. І сусіди ми ніхто не знаємо.
Олег вирішив вибухівкою розважити свою подругу. Заїхав подалі від людей і смикнув гранату. Проте снаряд одразу не спрацював.
З попередньої інформації, яка в нас є, людина смикала за шнур, і десь на першому моменті це було неудачно. Спробувавши десь таки довершити свої дії, ну, сталася ця ситуація.
Трагедія сталася прямо тут, посеред поля. Ще й досі видно кров і частини ушкодженої руки чоловіка. Сюди він приїхав разом із своєю знайомою, аби показати, як вибухає граната. Усе сталося на її очах. Але говорити про це дівчина категорично відмовляється.
До медиків 27-річний Олег потрапив уже у критичному стані.
Травматичним відривом правої кисті і тяжким ушкодженням відкритим лівої гомілки в стадії травматичного шоку. Без надання медичної допомоги цей пацієнт не вижив би, тому що, окрім важкого перелому кісток, була розірвана судина артерія гомілки.
Поки Олега оперують, його рідні відмовляються від коментарів. Тим часом сусіди та співробітники матері постраждалого гадають, як у сім'ї могло статися лихо. І головне, звідки чоловік взяв гранату.
Хлопчик вихований, хлопчик, який ніколи не зловживав ні алкоголем, не курив, працював в будівельній фірмі. Я була шокована.
Він не був ні в АТО не був, ні. Ну, не знаю. Нормальні люди, нормальні люди, взагалі сім'я дуже нормальна.
Де саме Олег взяв гранату – загадка й для поліції. Зараз вони вивчають осколки, аби точно знати, що за пристрій залишив чоловіка калікою. Хоча молодик добряче постраждав, відповідати перед законом йому таки доведеться. Проти нього відкрили кримінальне провадження за незаконне використання вибухових пристроїв, а це мінімум 3 роки позбавлення волі.